З метою імплементації українського законодавства до вимог Є С наприкінці липня запрацювали нові правила отримання водійського посвідчення. Зокрема, навчання водіїв розділили на два модулі – теоретичний і практичний, які складаються з п'яти етапів.
Перший етап – це е, теоретична підготовка в навчальному закладі. Після цього складання теоретичного е, іспиту в сервісному центрі. Після цього е, запис на практичне керування в навчальний заклад, складання внутрішнього іспиту в навчальному закладі, саме з практичної підготовки, і вже після цього п'ятий етап – складання практичного іспиту в сервісному центрі.
Фахівці пояснюють, нині ще триває перехідний період, тому учні, які на момент нововведення вже навчалися, будуть складати іспити за старим алгоритмом. Відповідно, за зміненою програмою навчатимуться групи, що були сформовані після двадцять четвертого липня. Якщо говорити про тих, у кого завершується термін дії посвідчення, повторно складати іспити їм не доведеться. Втім, є певні виключення.
Це стосується тих осіб, які протягом дії е, терміну посвідчення водія цих два роки, та, якщо протягом цього часу особи вчинили більше трьох адміністративних правопорушень, а відповідно такі особи мають складати теоретичний та практичний іспит під час обміну посвідчення водія.
Зміни в законодавстві не впливають і на вартість послуг у сервісному центрі, зауважує пан Андрій.
Вартість отримання посвідчення водія, якщо ми говоримо про обмін, це вартість бланкової продукції, вона в межах двохсот п'ятдесяти гривень. Відповідно, тринадцять гривень для складання теоретичного іспиту та тринадцять гривень за складання практичного іспиту. Тобто ця сума не є значною.
Не змінюється і сама вартість навчання у автошколі, тому кількість охочих стати вправними кермувальниками зростає. І це здебільшого жінки, розповідають у навчальному закладі.
В Житомирі, я вам скажу, більша кількість людей, які хочуть навчитися. В зв'язку, можливо, з війною у нас багато переселенців, і чоловіки всі воюють, а жінок дуже багато. Донецька область, Луганська, ну все, схід, я вам скажу, зараз десь відсотків п'ятдесят людей, які у нас іде. В групах з тридцяти чоловік, ну, можливо, якщо є три-чотири хлопці чи чоловіки, то це в основному де є жінки.
Через нововведення у навчальних програмах автошкіл теж відбулися незначні зміни. Відтак, теоретичну частину учням доведеться опанувати за місяць, замість двох.
Навчальний план дійсно трішки зменшили, але викладачі доносять повністю з початку до кінця весь курс правил дорожнього руху. Да, людям треба більше повчити, більше посидіти над цим, тому що ну, час зменшили з двох місяців до одного місяця. Але нічого, працюємо, побачимо, які будуть результати, ми тільки почали.
Інструктор Дмитро переконаний, знання теорії водіями-новачками полегшить процес практичного навчання і зменшить ризики виникнення аварійних ситуацій.
Бо люди, як, як правило, приходять з меншим знанням як і теоретичної, і практичної бази керування транспортним засобом. І в даних випадках путають і ліво, і право, десь Команду даєш на здійснення маневру ліворуч, крутять руль вправо, поправ- поправляєш. Але часом е, нагадую, що треба дивитися і в зеркала, і звертати увагу на учасників дорожнього руху, на транспортні засоби. Людина, яка вже буде е, сідати за кермо транспортного засобу, вона вже буде володіти теоретичною базою е, з приводу водіння і буде вже внідряти свої знання на більш практичні дії.
Також в кінці липня набув чинності регламент користування українськими національними посвідченнями водія в країнах Є С. Ці зміни, наголошують у сервісному центрі, стосуються лише тих осіб, які отримали тимчасовий захист або постійне місце проживання.
Посвідчення водія е, визнається на по- повний термін проживання особи в країнах Є С. Якщо раніше цей термін становив лише шість місяців після отримання такого захисту, то наразі така вимога скасована. Крім цього, скасовано е, вимогу щодо отримання міжнародного посвідчення водія для наших громадян або отримання будь-якого перекладу для тих посвідчень водія, які були видані раніше і видані ще кирилицею. У разі втрати національного посвідчення водія можуть звернутися до відповідних органів, і е, відповідні органи після проведення перевірки можуть видати тимчасове посвідчення водія нашим громадянам. Також е, скасовано адміністративну дійсність посвідчення водія. Навіть якщо термін закінчився, особа може користуватися цим посвідченням водія.